Уманський медичний коледж відзначив дев'яносторічний ювілей. Урочиста дата – це гарна нагода проаналізувати роботу, підвести підсумки та окреслити перспективи. Вітати ювілярів прийшли представники влади, колеги, колишні випускники та сьогоднішні студенти. Уманський медичний коледж розпочав свою історію в далекому тисяча дев'ятсот двадцять шостому році як медпрофшкола з підготовки помічників лікарів. У тисяча дев'ятсот тридцятому році її було реорганізовано в Уманський медичний технікум з двома відділеннями – фельдшерське та акушерське. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році школа переіменована в Уманське медичне училище. З цього часу розпочалась підготовка фельдшерів, акушерок і медичних сестер. У дві тисячі шостому Уманське медичне училище реорганізовано в Уманський медичний коледж. За роки існування в навчальному закладі підготовлено понад двадцять тисяч фахівців. Високе визнання коледж отримав при підготовці медичних кадрів середньої ланки для системи охорони здоров'я України, за що рішенням Президії Асамблеї ділових, наукових і творчих кіл України нагороджений всеукраїнським знаком якості «Вища проба», почесним дипломом «Діловий імідж України. Здобутки, досвід, визнання». Заклад є лідером рейтингових програм «Флагман України» та «Флагман освіти України».
Сьогодні Уманський медичний коледж відзначає свою ювілейну дату – дев'яносторіччя від дня його заснування. І дійсно, коледж є одним з найстаріших медичних навчальних закладів в Україні, що готує медичних працівників середньої ланки в галузі охорони здоров'я. Рік за роком навчальний заклад зростав і міцнів. Змінювались напрями підготовки. Проте, яких би фахівців середньої ланки не випускав навчальний заклад, помічників лікарів чи акушерок, медичних сестер дитячих установ, фельдшерів чи медсестер загальної практики, незалежно від денної форми навчання чи вечірньої, заклад завжди був в авангарді медичної освіти не тільки міста, області, а й всієї країни. Ми пишаємось нашими випускниками, які вклали частку свого серця і здоров'я, виконуючи обов'язки однієї з найгуманніших професій в світі медицини – медичного працівника. Сьогодні Уманський медичний коледж – це сучасний заклад освіти з лекційними залами, добре обладнаними аудиторіями, комп'ютерними класами, лабораторіями, читальною та спортивною залою, тренажерним кабінетом, стоматологічним кабінетом, де студенти коледжу мають змогу пройти доклінічну практику на власній базі в повному обсязі.
Добре обладнані навчальні кімнати в міській дитячій лікарнях, пологовому будинку та в Уманській районній лікарні. На сьогодні реконструйовано актову залу, естетично оформлений читальний зал, повністю замінена тепломережа коледжу, ведеться капітальний ремонт гуртожитків, що дасть змогу забезпечити житлом сиріт та дітей з сімей з низьким прожитковим рівнем. За дев'яносто років існування найбільшим багатством закладу завжди був і залишається його колектив, в якому завжди працювали і працюють віддані своїй справі люди. Дякуючи всьому колективу, навчальний заклад на високому рівні пройшов акредитацію та ліцензування в Міністерстві освіти і науки України по підготовці медичних сестер та фельдшерів та отримав сертифікати терміном дії до двадцять шостого року.
Сьогодні Уманський медичний коледж активно співпрацює із медичними закладами міста та району, відділом охорони здоров'я. Постійну підтримку і турботу відчуває колектив коледжу від міської влади.
Відзначення ювілейної дати навчального закладу – це глибокий аналіз пройденого шляху, а найголовніше – визначення нових напрямків підготовки студентської молоді, фахівців, цілителів людських тіл для реформування медичного обслуговування Уманщини. За час розвитку та плідної діяльності вашого навчального закладу незмінною є основна мета – готувати висококваліфікованих фахівців однієї з найвеличніших професій, що стоїть на сторожі найціннішого, що є у кожного з нас – життя та здоров'я. Від усього серця бажаю всім працівникам, ветеранам коледжу, студентам та випускникам міцного здоров'я, життєвої наснаги, невичерпної енергії, ентузіазму, професійних успіхів, особистих творчих досягнень, талановитих починань і втілення нових задумів.
Любов Павлівна вручила почесні грамоти виконавчого комітету Уманської міської ради та подяки міського голови Олександра Цебрія, одну з яких колишньому директору коледжу Петру Бебешку, який протягом тридцяти років очолював навчальний заклад.
Те, що ви задумали, нехай воно збудеться. Але для того, щоб те, що задумали, збулось, завжди потрібно йти йому назустріч. І як ми всі гуртом будемо йти назустріч розвитку нашого навчального закладу, то воно справдиться, відбудеться. Хотіли нас закрити – не закрили.
Назад відкрили. І я думаю, що дасть Бог здоров'я всім нам у цих стінах або навіть і в кращих століття нашого навчального закладу зустріти активно, весело і щасливо. Хай вас Господь береже і люди шанують.
За сумлінну працю та внесок у розвиток медичної галузі відбулось вручення почесних грамот та подяк Міністерства охорони здоров'я України, Черкаської обласної державної адміністрації та обласної ради.
Прийміть найщиріші вітання зі славним дев'яносторічним ювілеєм вашого навчального закладу від всього депутатського корпусу Черкаської обласної ради. Уманський медичний коледж – це знаний освітній центр нашого краю та держави в цілому, який готує фахові кадри у галузі охорони здоров'я. Високе звання коледжу, одного із найстаріших медичних навчальних установ області, свідчення того, що ваш заклад є невід'ємною складовою інтелектуальної та культурної історії Шевченкового краю. Ми разом із вами гордимося когортою випускників, які з часом стали професорами, кандидатами та докторами медичних наук, заслуженими лікарями України та справжніми спеціалістами обраної справи. Також особливо приємним є той факт, що серед ваших випускників е, нині є і депутати в корпусі Черкаської обласної ради.
Сьогодні Уманський медичний коледж – це сучасний заклад освіти, в якому навчається понад шістсот студентів та працює майже сімдесят викладачів. Колектив закладу пишається своїми випускниками, серед яких професори, доктори медичних наук, заслужені лікарі України.
сорок років назад я був на першому курсі, мені було п'ятнадцять років, і в будинку культури міському було п'ятдесятиріччя Уманського медичного училища. Я навіть був в тому залі, і навіть щось ми там робили в плані підготовки, вже не пам'ятаю, що. Ну, мені тоді в голову не приходило, що через сорок років я буду отак тут знаходитись. Ну, отак сталося, да, що так сталося. Е, хочу сказати, що що дало мені особисто це навчання. Е, це було після восьмого класу. Зрозуміло, що дуже цікавий вік, дуже цікавий період. За період отримання, до дип-, за період навчання три з половиною роки і до диплому, ну це були самі, е, мені, самі найкращі мої роки, якщо взяти школу з першого класу. Це було, безумовно, Уманське медичне училище тоді. Це була і середня школа, Це були і спеціальні знання, ті, які не мали мої однолітки, і це було дуже цікаво, бо вони ходили тут недалеко в школу, а я знав чогось те, що вони могли не знати і не знали. Тобто це незабутні і найкращі дійсно роки, які дали поштовх в подальше життя. І вже отримавши диплом, а, я ще забув сказати, першу догану в житті я теж отримав тут. Ну, другої поки що не було, затягнулось, да, ну, ну першу отримав тут. Ну, це був той поштовх, який в першу чергу мене самого впевнив в тому, що вибір піти в медицину був не випадковий, і що варто цим займатися. І тому тут не так багато студентів знаходиться, але все-таки вони є, і я хотів би до них звернутися і сказати, що е, будьте, будьте амбіційними, не зупиняйтесь тільки на частині освіти, йдіть далі. Медична галузь Черкаської області потребує лікарів, потребує всіх категорій медичних працівників. Питання в професіоналізмі. Ви повинні стати професіоналами, ви повинні бути амбіційними настільки, щоб доводити не тільки собі, а всім оточуючим, що ви варті того, щоб носити білий халат і називатися гордо, що ви випускники Уманського медичного училища. Ще раз хочу подякувати всім педагогам, які тут присутні, ті, що мене особисто вчили, ті, що ну, не вчили. Але все-таки ви робите величезну-величезну справу в житті от абсолютно юних людей, які ще, можливо, роблять свій вибір, куди ж, куди ж їм піти і ким їм стати. І випускникам хочу нагадати, що в справжній клятві Гіппократа, якою часто нам дорікають, коли треба і не треба, в оригінальному вигляді перший абзац якраз присвячений вчителям, що ніколи медичний працівник не повинен їх забувати, завжди пам'ятати, поважати і допомагати в житті, чого б це не було варто. Я вам бажаю, щоб от ту справжню клятву Гіппократа пронести з собою, ну, протягом всього життя.
Випускники медичного училища мають самий вищий рівень по всій області, по Україні, тому що Уманський медичний учи- коледж теперішній знає е, вся Україна, тому що це спеціалісти, які фахові, які надають медичну допомогу і е, в медицині катастроф, е, орієнтуються у важливих таких новинках медицини. І я зичу в цей день, в ювілеї нашого медичного училища, щастя, здоров'я всьому педагогічному колективу, директору, адміністрації. І дай Боже, щоб ще довго-довго випускались такі медичні працівники в нашому місті.
Я ще добавлю.
Раїса Олександрівна – це моя студентка, яка була секретарем комсомольської організації всього мого відділення. Це права рука моя була.
Медичний коледж пишається своїм високопрофесійним кадровим потенціалом. Саме завдяки сумлінній праці педагогів студенти коледжу в усі роки отримували якісну медичну освіту. Особлива вдячність ветеранам праці коледжу. Вони й досі вболівають за все, що відбувається в стінах рідного навчального закладу.
Я працювала із сімдесятого по вісімдесятий рік, десять років. Я вся віддавалась роботі, любила дуже своє училище, любила студентів своїх. Працювала от і до, від ранку до самої геть і ночі ходила по общежиттям скрізь. Моїх студентів дуже багато випустила за десять років.
Це Уманське медичне училище було, як я сюди прийшла. Зараз воно вже декілька років є медичним коледжем. Навчалися завжди в нас різного діти, різного віку, і база дев'ять, і база одинадцять. І ці діти були по якій професії? Лікувальна справа і сестринська справа. Це у нас були два напрямки навчання. От. Всі, всі в основному, багато наших студентів поступають у вищі навчальні заклади. А так в цілому у нас дуже цікавий спосіб життя. Дуже добре працює наша заступник по виховній роботі, була Лариса Андріївна Мотузенка, а тепер Домбровська Валентина Васильівна, які дуже добре керують цією виховною роботою, дуже на високому рівні в нас самодіяльність розвинута, дітей багато цікавих і, і здібних, і талановитих. Вони добре співають, танцюють і взагалі дуже цікавий образ життя в нашому коледжі. І, звичайно ж, формується саме основне здібності медичного характеру, тому що в нас працівники медицини майбутні, і вони повинні бути, вони відносяться до самої гуманної професії, де вони будуть нести людям здоров'я, і, звичайно, це дуже велике значення для нашої держави.
Багато теплих та щирих привітань звучало у цей день на адресу ювілярів. Ще більше святкового настрою додавали виступи студентів, викладачів коледжу та творчих колективів міста.